Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Рано чи пізно в житті кожного агронома настає цей момент, коли треба визначити схожість насіння. Схожість насіння – це показник, який вказує на кількість схожого насіння у відсотках від загальної маси. Використовується для визначення норми висіву або біологічної врожайності. Визначення схожості та енергії проростання однаково важливе для всіх культур, що висіваються в господарстві. Із практики можу сказати, що агрономи зазвичай приділяють увагу визначенню схожості тільки гібридного насіння соняшника, кукурудзи або ріпаку. Це однаково важливий процес і для зернових, сої та інших культур. Бо відсоток несхожого насіння невблаганний і буде зменшувати врожайність всіх без винятку культур. Як визначити схожість? В першу чергу нам потрібно відібрати середню пробу із насіння. Якщо це тільки із гібридними соняшниками, кукурудзою чи ріпаком, то з різних мішків. А якщо з бурта, то з різних місць і з різної глибини. Коли ми маємо середню пробу з насіння, нам потрібно відібрати чотири зразки по п'ятдесят насінин. Коли ми сформували зразки, нам потрібно закласти їх на пророщування. В домашніх умовах для цього потрібна посудина та папір з гарною вологоутримуючою здатністю. Укладаємо достатню кількість паперу на дно. А тепер висипаємо насіння. Розкладіть насіння рівномірно по поверхні, накриваємо його зверху папером та заливаємо водою. Вологи багато не потрібно. Влийте стільки, скільки зможе вібрати папір, адже нам не потрібно, щоб насіння плавало. Помістити зразок потрібно із стабільною температурою, без перепадів. І бажано, щоб вона була в межах двадцяти-тридцяти градусів. В домашніх умовах підійде батарея або підвіконня. Залишаємо насіння проростати. Залежно від умов та культури, цей процес може тривати від двох до семи днів. І не забудьте регулярно додавати воду. Отже, пройшло п'ять днів. Давайте ж подивимося, як поживає наш ріпачок і яка ж в нас вийде схожість. Трішки пригадаємо, ми заклали по п'ятдесят насінин у кожний з варіантів. І зараз нам прийдеться порахувати тих, хто проросли, і тих, хто не захотіли проростати. Тож починаємо рахувати.
тридцять, тридцять один. От одна не проросла. Отже, ми нарахували сорок дев'ять схожих насінин. Множимо їх на два, виходить схожість дев'яносто вісім відсотків. Майже ідеально. Для точності потрібно порахувати всі чотири повторності. Для цього ми їх і закладали. Переконливо рекомендуємо вам перевіряти на схожість кожну партію насіння, навіть якщо у неї є сертифікат. Знання – це урожай. Ставимо цьому відео лайк, підписуємося, заходимо на наш сайт harvest diary крапка com крапка ua і ділимося цим відео з друзями. Відео виходять кожного дня о тринадцятій годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!